Навіть Путіну стало зрозуміло, що потрібно домовлятись не на рівні експертів, як було в Стамбулі, а на більш високому лідерів держав. Тож очільник Кремля зважився на несподіваний крок, щоб сконтактувати з Україною, та передав пару важливих умов, на яких начебто готовий зупинити бойові дії. Такої пропозиції ми точно не чекали. Схоже, тепер все різко зміниться. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь. Ми починаємо. І саме з свіжих заяв речника Путлера. Зустріч Зеленського Путіна можлива при досягненні певних домовленостей делегацій двох країн. Так заявив Пєсков. Речник диктатора також сказав, що Росія і Україна домовилися обмінятися переліками умов для припинення вогню. Водночас, замість очікуваного прориву, зустріч перетворилася на демонстрацію ультиматумів з боку Кремля, який вимагає від України виведення військ з власної території та фактичного визнання російської окупації. Тож російська делегація, очолювана Мединським, висунула низку вимог, які виходять далеко за межі раніше обговорюваних тем. Серед них повне виведення українських військ з чотирьох частково окупованих областей та визнання цих територій як російських. І такі умови були названі українськими дипломатами нереалістичними та неприйнятними. Мединський відкинув ідею перемир'я як умови для мирних переговорів і сказав наступне, цитую, про що говорять зараз багато хто, що нібито спочатку перемир'я і так було завжди. 30 днів, 60 днів неважливо, так говорять люди, які взагалі історії не знають, сказав він і додав, як правило, завжди, як казав Наполеон, війна і переговори ведуться одночасно, додав Мединський. Тож, як ми бачимо, Кремль під час переговорів з українською делегацією погрожував захопити Харківщину і Сумщину, про що повідомляє кореспондент The Economist Олівер Карл з посиланням на добре обізнане джерело. За його інформацією, РФ заявила, що погодиться на припинення вогню лише за умови, що Україна повністю виведе війська із чотирьох частково окупованих росіянами областей. Також він процитував слова Мединського з переговорів. «Ми не хочемо війни, але ми готові воювати. Рік, два, три, скільки б не знадобилося. Ми воювали з Швецією 21 рік. Як довго ви готові воювати? А Петро І, знаєте, хто його фінансував? Англія і Франція. Якби не це, Швеція б сьогодні була великою державою». Також ще один представник РФ дав свій коментар з приводу переговорів. Цитую, на переговорах Росії та України у Стамбулі обговорювали варіанти припинення вогню, які можуть спрацювати, заявив спецпредставник президента РФ Кирил Дмитрієв. Тож перші за останні 3 роки між Росією та Україною прямі переговори не принесли прориву в мирному процесі. Їхнім головним результатом стало те, що сторони домовилися в подальшому домовлятися. Щоправда, не зрозуміло де, коли і про що. І тут виникає питання, хто ж взагалі залишився задоволеним від вчорашнього заходу. Цитую, загалом ми задоволені результатом, готові продовжувати контакти. Це перші рядки лаконічної заяви глави російської делегації Володимира Мединського насправді підбили підсумок стамбульських переговорів для Москви. Адже ще зовсім нещодавно стартова позиція України полягала в тому, що вона не згодна навіть обговорювати припинення вогню без надійних гарантій безпеки з боку західних партнерів. В результаті Українська та російська делегації опинилися за столом переговорів, але при цьому інтенсивність бойових дій залишається на колишньому рівні. А ось зустріч Володимира Путіна і Володимира Зеленського так само не проглядається на горизонті. Прямі переговори України та РФ розбивають фундамент під концепцією дипломатичної ізоляції Москви, яку зі змінним успіхом, але послідовно лобіював Київ протягом останніх років. Адже зараз виходить, якщо з Росією веде переговори Україна, то чому б цього не могла робити будь-яка інша країна світу? Попри це, перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця назвав стамбульські переговори частковим успіхом, та й інші члени української делегації не говорили про них як про марну трату часу чи провал. Водночас танці Києва і Москви навколо теми переговорів безліч українських та західних експертів порівнюють з театром одного глядача. Обидві сторони старанно намагаються переконати Трампа, що це саме вони всією душею виступають за якнайшвидше закінчення війни, а це їхній опонент всіляко гальмує мирні зусилля. В Києві чудово розуміють, що критикувати ідею Трампа собі дорожче. Трампу потрібно дякувати, його потрібно хвалити, а псує настрій йому нехай інша сторона. Ну і нарешті єдиним зримим досягненням стамбульських переговорів стала домовленість про наймасштабніший з початку війни обмін полоненими – 1000 на 1000 людей. Вже одне те, що тисячі українських родин найближчим часом може зустріти з полону своїх рідних, казали українські перемовники, не дає нікому права назвати цю зустріч правильною. Головний ключ до розуміння того, чому стамбульські переговори не закінчились проривом, це різниця в очікуваннях сторін від зустрічі. Темою номер один для української делегації в Стамбулі було обговорення умов та реалізації режиму припинення вогню мінімум на термін в 30 днів. За словами представників української сторони, якби гармати затихли, це створило б сприятливу атмосферу для подальших переговорів про більш стійкий мир. Ну і ще одна фундаментальна розбіжність між представниками Києва та Москви стосувалася того, чим по суті є нинішні переговори. В баченні Москви вони є прямим продовженням переговорного процесу, розпочатого навесні 22-го року і тієї ж весни перерваного. Володимир Путін не раз заявляв, що новий мирний процес є можливим лише у вигляді повернення до певного документа, парафованого тоді, 22-го року в Стамбулі українською делегацією. В цій логіці навіть призначення керівником делегації з РФ на Стамбул-25 уродженця Черкащини Володимира Мединського, який обіймав цю посаду і 3 роки тому, є кроком багато в чому символічним. Проблемою є і те, що українська сторона заявляє, що її представники жодних документів у 22-му році не парафували, ба більше, той переговорний процес в українській історіографії розглядається як спроба Москви нав'язати Києву обговорення умов капітуляції України. Саме так тут трактують вимоги РФ Обмежити чисельний склад і номенклатуру озброєнь української армії, відмовитись від військової співпраці з західними партнерами і від наміру вступити до НАТО. Отож, повертатись до тих переговорів в Києва немає ані найменшого бажання. Формально сторони домовлялися, що переговори між Україною та РФ продовжуються. Інша справа, що рашистська сторона, схоже, хотіла б вести дискусію в бік обговорення чи то горезвісних першопричин конфлікту, чи то технічних деталей того, як має виглядати перемир'я без власної його реалізації. Україна ж налаштована наполягати на прямій зустрічі Зеленського з Путіним, вочевидь в розрахунку на те, що лідери, які відіграють ключову роль в політичних системах своїх країн, зможуть досягти принципової домовленості про припинення вогню. Вплинути на нинішню диспозицію можуть як мінімум два фактори. Перш за все, це загроза посилення санкцій проти РФ, яка пролунала від лідерів Великобританії, Німеччини, Польщі та Франції за результатами їхнього візиту до Києва минулими вихідними, і саме вона запустила процес, який в результаті привів до нинішніх стамбульських переговорів. Трампу подзвонили європейські лідери в той самий день, коли вони озвучили погрозу посилення санкцій проти РФ. Це його позиція стала справжньою причиною, з якої Зеленський взагалі вирішив відповісти згодою на заклик Путіна до прямих перемовин і приїхав до Туреччини особисто, а потім відправив до Стамбула частину української делегації. Ну і поки що те, як саме бачить Трамп ситуацію, залишає чимало питань. Політик, який довго виступав за прямі переговори України і РФ, зараз стверджує, що без його особистої участі в процесі нічого досягти не вдасться. І водночас фактично відмовляється від візиту до Стамбула, який теоретично міг би змусити Володимира Путіна вирушити туди. Остання новина на цьому фронті такі: Трамп не виключив, що вже найближчим часом зізвониться із українського питання з Путіним. З іншого боку, в п'ятницю Трамп провів іншу телефонну розмову з Володимиром Зеленським, Еммануелем Макроном, Фрідріхом Мерцем, Кіром Стармером та Дональдом Туском. Найімовірніше, те, як саме розвиватиметься ситуація довкола українсько-російських переговорів і ширше навколо розв'язаної РФ війни, безпосередньо залежить від того, який з цих дзвінків справив чи справить на Трампа більше враження. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися відео до кінця. Побачимося у свіжих випусках новин. Бережіть себе, слава Україні!